Вона не пам'ятала, коли це почалося. Якась багряно-пурпурова істота в дзеркалі в ранньому дитинстві налякала її до півсмерті. Або дитяча уява. Але факт залишався фактом. Вона панічно боялася дзеркал і будь-яких відображень. Лікарі намагалися лікувати, а батьки були вимушені позбутися дзеркал. Вона бачила свій єдиний професійний макіяж лише на випускних фото і взагалі мала досить суперечливе уявлення про свою зовнішність. Як наслідок всього, жила усамітнено і замкнено, зате без дзеркал. Сьогодні вона занедужала. Коли парацетамол не дав результату, виміряла тиск і температуру. За 2 години, майже втрачаючи свідомість, викликала швидку. В кареті вже в напівнепритомному стані почула тихий діалог медсестри і лікаря. Не помітити таких масштабних крововиливів, вся спина, обличчя в жахливих пурпурах. Навряд чи ми зможемо її витягти. А з маленького дзеркала на неї дивилася моторошна істота з багряно-пурпуровим обличчям.